США запровадили санкції проти нафтових гігантів РФ з вимогою зупинити війну в Україні. За словами міністра Скотта Бессента, санкції запроваджено з урахуванням відмови Путіна припинити безглузду війну. Обмеження спрямовані проти відкритого акціонерного товариства «Нефтяная компанія «Роснефть» та відкритого акціонерного товариства «Лукойл». У списку також широкий перелік дочірніх компаній обох нафтових гігантів. На фоні таких змін акції «Лукойлу» та «Роснефті» уже полетіли у прірву на тлі запровадження американських санкцій. Президент США Дональд Трамп скасував зустріч із російським диктатором Путіним. Президент США зауважив, що зустрінеться з російським диктатором у майбутньому, але додаткових подробиць не повідомив. Також Трамп укотре наголосив, що сподівається на розумність Зеленського і Путіна. Щодо санкцій проти Росії додав, що настав час, якого давно чекали. Додамо, що день тому Трамп заявляв, що ще не ухвалив рішення щодо зустрічі з Путіним, однак обіцяв повідомити про плани через 2 дні. За словами Трампа, він просто не хоче проводити марну зустріч. Постійні представники країн ЄС погодили 19-й пакет санкцій проти Росії. Про це повідомив редактор Радіо Свобода Рікард Йозвяк. За його даними, узгодження відбулося ввечері у середу, що відкриває шлях до офіційного затвердження пакета Радою Європейського Союзу. Очікується, що це може статися уже у четвер під час засідання Європейської ради. Перед ухваленням рішення переговори ускладнювала позиція Словаччини, яка вимагала врахувати свої застереження щодо регулювання цін на енергоносії та обмежень для автомобілів із двигунами внутрішнього згоряння. 19-й пакет санкцій стане черговим кроком ЄС у посиленні економічного та політичного тиску на Росію через її агресію проти України. Союзники НАТО профінансували поставки американського озброєння для України на суму щонайменше 2 мільярди доларів. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте під час спілкування з журналістами у Вашингтоні. За його словами, перші кілька мільярдів уже передали США, відповідні обсяги зброї відправили до України. Рютте зазначив, що це лише початок фінансування, а після досягнення можливого перемир'я чи мирної угоди видатки на озброєння і боєприпаси планують суттєво збільшити. Також Рютте несподівано оголосив, що під час візиту до Сполучених Штатів зустрінеться з президентом Дональдом Трампом. Ця зустріч не була запланована заздалегідь. Британський фрегат HMS «Дункан» понад 2 доби супроводжував російський військовий корабель «Віце-адмірал Кулаков» під час його проходження через британські води. Як повідомляє The Telegraph, судно Північного флоту РФ прямувало через Ла-Манш у бік французького узбережжя. Операція відбулася під командуванням НАТО. Це перший випадок, коли за маршрутом російського корабля у цьому регіоні стежили не лише британські сили, а й підрозділи Альянсу. На тлі цього у ЄС зростають побоювання щодо так званого тіньового флоту Росії, понад 1400 суден, які Кремль використовує для обходу санкцій та експорту нафти. Ворог знову атакував Київ. 7 постраждалих у столиці, 5 із них медики госпіталізували. Двоє на амбулаторному лікуванні, повідомив міський голова Віталій Кличко. У Подільському районі руйнування на 5 локаціях, серед них дитячий садок. Також відомо про 5 пошкоджених автомобілів. У Деснянському районі пошкоджень зазнав багатоквартирний будинок. Двоє людей постраждали на Сумщині. Ворог атакував ударним БПЛА залізничну станцію, повідомили в обласній військовій адміністрації. Травмовані працівники залізниці. 35-річного чоловіка з пораненням госпіталізували. Загрози життю немає. Другому постраждалому надали допомогу на місці. 16 людей у Запоріжжі та ще одна людина у Запорізькому районі дістали поранення унаслідок ворожих обстрілів. Про це повідомляє голова ОВА Іван Федоров. Упродовж доби окупанти завдали 740 ударів по 19 населених пунктах Запорізької області. Так, окупанти застосували майже 500 БПЛА різної модифікації, завдали 230 артилерійських ударів, здійснили 10 авіаційних ударів і тричі обстріляли з РСЗВ. До ОВА надійшло 313 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Кількість постраждалих унаслідок удару по дитячому садочку у Харкові зросла до 10. Серед них п'ятирічна дівчинка, поінформував міський голова Ігор Терехов. Нагадаю, вчора близько 11 години ранку російські війська атакували Холодногірський район Харкова трьома шахедами. Один із них влучив у будівлю дитсадка, де перебували 48 дітей. Під час тривоги їх устигли спустити в укриття, після чого рятувальники евакуювали малюків у безпечне місце. Унаслідок удару загорілися дитячий садок, магазин, кафе, офісна будівля та кілька автомобілів. Виникло три осередки пожежі, найбільший у приміщенні дитсадка площею 500 квадратних метрів. Українські десантно-штурмові війська звільнили населений пункт Кучерів Яр у Донецькій області. Про це повідомило командування ДШВ Збройних сил України. Підрозділи 132-го окремого розвідувального батальйону ДШВ провели операцію на Добропільському напрямку, у результаті якої звільнили село від російських окупантів. Під час бою українські військові взяли у полон понад 50 російських солдатів. У визволеному населеному пункті захисники встановили державний прапор України.
Потужні вибухи пролунали на військовому підприємстві у російському місті Копейськ, що під Челябінськом, повідомили місцеві джерела та регіональна влада. Спочатку вибухи зафіксували у самому Челябінську, де мешканці бачили великий стовп диму. Згодом з'ясувалося, що інцидент стався на заводі у Копейську. Там розташовані об'єкти оборонного призначення. Губернатор області Алексій Текслер підтвердив, що факт вибухів і поінформував про наявність жертв. За його словами, на місці події працюють усі екстрені служби. За попередніми даними, вибухи пролунали на заводі «Пластмас», який виготовляє боєприпаси для російської армії. Морський дрон Sea Baby. СБУ продемонструвала нове покоління морських дронів у своєму Telegram-каналі. За їхніми даними, ці дрони вже пройшли випробування в успішних місіях у Чорному морі. Зокрема, були залучені до третього ураження Кримського мосту, яке відбулося у червні цього року. Під час операції морські малюки доставили до потрібної точки вибухівку. Нею були підірвані опори цієї незаконної споруди. Нові модифікації Sea Baby побудували за донати, які зібрали українці на платформі United 24. Залізничні перевезення окупантів у Чувашії паралізовано. Партизани руху АТЕШ провели успішну диверсію на стратегічно важливій залізничній ділянці біля населеного пункту Мислець. Один із членів підпілля вивів із ладу ключові об'єкти інфраструктури. Відтак було тимчасово заблоковано рух військових ешелонів у критично важливому напрямку. Як повідомляють партизани, цей залізничний вузол важливий для перекидання військових вантажів із заводів Поволжя та Уралу, включаючи техніку та боєприпаси.